Думати не про комфорт, а про фінансову ситуацію людини. Ось дивись, друже, стоїть ось ця цефочка якихось там двохтисячних, дві тисячі п'ятих років. Як ти думаєш, скільки вона коштує? З оцим капюшоном, який люди будуть в майбутньому різати. Як ти думаєш? Я думаю, тисяч сім, вісім, можливо, десять. Добре, зараз вони пригнали нам цю машинку на переобладнання. Зробимо їм шикарний кузов, теж в районі десяти тисяч з переобладнанням. Ну, я вибачаюсь, двадцять тисяч доларів і в тебе повноцінний самоскид, який йде ідеальною заміною зіла газона. А на рахунок обслуговування дафа в порівнянні з зілом чи газоном, це взагалі лірична тема, так як дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків замовників, які приїжджають на переобладнання тягача або купляють у нас готовий, розказують, що нема гарних запчастин, немає якості, е, постійно якісь проблеми з новими запчастинами, так як вони китайської якості. Ну ось так, є унікуми люди, які умудряються вихватити з розборки там за копійки якусь гарну запчастину, але таких одиниці. У тих, у кого підприємства вже на потокі, в них немає на це часу. Вони готові витратити якісь кошти на обслуговування мана чи дафа, аби зберегти свій дорогоцінний час, щоб не витрачати його на зіла та газона. Ось це головна суть даних переобладнань тягачів.